Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава на планеті, яке породила свавілля державних чиновників. І е, з того всього, що е, останніми днями відбувається, а відбулася така подія, що суддю Должко е, вирішили звільнити з займаної посади за те, що він там ніби щось порушує. Так от, суддя Должко – це е, такі маленькі порушення, які він допустив, це взагалі е, вони підлягали тому, щоб дати йому догану і не більше, оскільки всі ці вислови і так далі, які точаться навколо нього і навколо нього піаряться різного роду, як пише суддя Ситник Зіньківського районного суду Полтавської області у зверненні до Вищої ради правосуддя, що висновки судді Должка корелюються з ідеологічними маргінальних, ідеологіями маргінальних рухів, що існують на території України, зокрема «Живі люди суверени», громадяни С С С Р. Ну і щоб розкрити цю тему, що я вважаю, що все-таки його неправильно звільнили, оскільки він не самий злісний порушник, але він виявився тим цапом відбувайлом, якого в свій час три гілки криптоєвреїв скидували зі скали. Тобто людиною, яку, на якій потрібно було вимістити свою злогу, своє правове невігластво і так далі. І так, зупинимося на тому, що в своїх рішеннях суддя Должко нібито стверджував, що є облікові записи фізичних осіб, що Україна після двадцять стала компанією ел те де Україна. Ну, по-перше, поняття фізичної особи відсутнє в Конституції України, і доволі правильно суддя написав, що фізичні особи – це категорія, яку треба визначити, оскільки визначення фізичної особи в кожному законодавчому акті або в будь-яких інших законодавчих актах міжнародних не є тотожним присутності визначення такого в Конституції України. Це перше. Друге, те, що Україна стала компанією ел те де Україна, так нічого дивного немає, тільки він це неправильно написав, оскільки він ототожнив, що держава з корпоративним, з функціями корпоративного управління, а нагадую тим, хто забув, що корпоративні держави і функції корпоративного управління були узаконені Ялтинською конференцією між державами Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Союз Радянських Соціалістичних Республік. Тобто він нічого нового не відкрив, він просто це виклав на папері і, в принципі, ніхто не може заперечити, що сьогодні в державі Україна існує корпоративне управління, оскільки е, Всі держави сучасності засновані на цьому корпоративному управлінні. Знову ж таки, він нічого там не придумував нового, нічого не вигадував, просто виклав на папері ця думка, яка побутує серед народу, і ця думка, яка не, скажімо так, не присутня в Конституції України, і думка має право на існування. Должко, Должко зазначав про відсутність акту прийому передачі та землі та всього рухомого від співвласників громадян Союзу С С Р до України. Ну, після проголошення незалежності я звертаю вашу увагу, що є, є права, є право, а є реалії, тобто реальна практика і те, що ми маємо на сьогоднішній день. Чи могла держава Українська Р С Р проголошувати свою незалежність і проводити референдум? Та це було порушенням Конституції С С Р, але таке відбулося, і ми маємо нову державу, яка називається Україна. Чи потрібен акт прийому передачі землі та всього рухомого і нерухомого майна? Думаю, що після проголошення незалежності такий акт прийому передачі, в принципі, мав би, відбу-, мав би мати місце на життя і право на життя, і оскільки це дало підстави, особливо власність союзних міністерств, яка не рахувалася на балансі Української Радянської Соціалістичної Республіки, фактично була не передана по актах прийому передачі, і саме для цього мали бути акти прийому передачі, оскільки воно, це майно не обліковувалося на території Української Р С Р, і, в принципі, воно було розграбовано тими людьми, яких сьогодні називають олігархами, без допомоги всього народу, який там ставив свої підписи, який там чубився за це майно, який його ділив там і так далі, і тому подібне. Ну і стосовно, замість того, що закон, законів суддя посилався на божественний нормативно-правовий акт, а, а саме Біблію, книгу священного писання Старого та Нового Завіту, Завіту, першу книжку Мойсея, Житловий комунальний кодекс У Р С Р і так далі, то в принципі після шістнадцятого року він не мав права цього робити, оскільки джерело права написано в процесуальних кодексах, і там, крім Конституції і законів України, є ще міжнародні закони, які дозвіл на який є надала Верховна Рада України. Тобто посилатися на е, нікчемні папірчики є таке ж саме нікчемне е, саме і посилання, оскільки за правилом отруєного дерева, плодів отруєного дерева, воно таке ж саме нікчемне, як і його посилання. І тому тут він явно не правий, оскільки в рішенні суду чітко вказано джерело права, яким мають користуватися судді в державі Україна. І серед них немає ні Біблії, ні священного писання, ні нового, ні старого заповіту, ні книги Мойсея, ні е, житлово-комунального кодексу. Хоча звертаю увагу на те, що дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був закон про правонаступництво, і, в принципі, житловий комунальний кодекс У Р С Р, він на сьогоднішній день не скасований, але в нас є Цивільний кодекс України, який і має пріоритет у застосуванні перед іншими нормативно-правовими актами, які чи законами, які суперечать Конституції і законам України, Конституції України. І так, під час пандемії ковіду дев'ятнадцять суддя Должко зазначав, що карантин незаконний і що осіб, які вимагають вдягнути маску, треба кримінально переслідувати. Ну і частково написані рішення суду російською мовою. Ну, я вважаю, що моя позиція незмінна, що російської мови немає. Є одна мова на планеті людей, це людська мова, і має вона назву українська мова, все інше це діалекти української мови. І таким чином, тут він також його критикують от неправильно, оскільки той, хто визнає російську мову, фактично визнає носіїв такої мови, а саме російський народ. Тому це глибоке фундаментальне, фундаментальне протиріччя, яке не співпадає з моїми поглядами. Ну і е, вирок, який його скасували, там е, його скас-, вирок скасували з чисто формальних підстав, оскільки вирок був законний, законний по своїй суті, а скасовувати вирок, який законний по своїй суті, з формальних підстав суд апеляційної, Полтавський апеляційний суд, я, на моє глибоке переконання, допустив помилку, і на сьогоднішній день ця помилка так і не виправлена, оскільки ця справа тягнеться і є для цього, можна подивитися в Державний реєстр судових рішень, і там ця справа тягнеться до сьогоднішнього дня. Ну і твердження помилкове, я вважаю, твердження про незаконність органів державної влади.
Вони є твердженнями такими, що не мають під собою правового підґрунтя, оскільки органи державної влади держави Україна формуються державою, а не людьми. І це глибока фундаментальна істина, яку на сьогоднішній день люди чомусь забули, оскільки вони референдум передали першого грудня права, я звертав увагу на те, що проголосили незалежність України, але те, що держава сама собі привласнила функцію формування органів державної влади, ну, з цим всі змирилися, і це називається практика. Ну і останнє, що хотів би звернути увагу, що твердження судді Должка стосовно великої печатки з великим державним гербом, воно має місце на право на існування, оскільки дійсно в Конституції України написано про таку велику е, державну печатку з гербом, там, великим, про великий державний герб. Але немає не існування одного елемента, не говорить про те, що е, якісь там допущено, оскільки знову ж таки звертаю увагу, що є практика, що замість державного герба сьогодні використовується малий державний герб у формі тризуба. І таким чином е- я хотів би е- звернути увагу на те, що перше ніж критикувати е- суддів чи їхніх колег, чи В Р П, чи незаконність, чи законність, то всі вони між собою пов'язані, і для того ви повинні думати так, як вони. Чи впливають е- ці твердження на ваші права або законні інтереси. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.